Друзі, привіт! Збройні Сили України сьогодні демонструють росіянам у Херсоні, що настав час їхати додому. Були певні дії, які призвели до певних втрат ворога вночі. Продовжуються наступальні дії. Також відбулося влучання у адміністрацію Херсонську, де російські вороги зробили собі, знову ж таки, базу. У нас є можливість використовувати високоточну зброю. Саме високоточну зброю, якої немає у росіян, завдяки нашим західним партнерам. Вона у нас є. Тому росіянам варто, поки у них ще є можливість, здатися, залишити Херсон, краще поїхати взагалі додому. Поки ще є, в принципі, можливість це зробити, оскільки Збройні Сили України на Херсонському напрямку діють успішно. Певні деталі можна буде розказати згодом. Слава Україні! Переможемо всіх!